Доброго дня! Маємо в продажі в місті Києві Volkswagen Passat B8 в кузові седан, автомобіль 2020 року випуску на дуже гарній комплектації. В автомобіля присутня адаптивна IQ LED оптика, яка вирізає зустрічний та попутний транспорт, активний поворотник, 16 легкосплавні диски. Автомобіль комфортний на них. Повний пакет асистентів, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автопаркування, віртуальна панель приладів, мультимедіа Discovery Pro. Шикарний синій колір. Задня оптика також в максимальному виконанні з активним поворотником. Автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном на 150 кінських сил, трьохзонний клімат-контроль. Стан сидіння водія, парктроніки, датчики самопаркування, підігрів сидінь. Давайте пройдемося по лакофарбовому покриттю. 122, 172, 107, 169, 108, 106, 121, 119, 110, 121, 107, 104, 121, 111, 110, 114, 124, 120, 123, 160, 262, 289, 267, 307, 116, 108, 108, 109, 109, 103, 112, 126, 116, 108. Автомобіль вже на першому обліку, тобто не потребує сплати податків. Давайте пройдемося по опціях. Пробіг автомобіля складає 254 тисячі кілометрів. Як говорилось, віртуальна панель приладів, автосвітло, повний пакет асистентів, Discovery Pro, атермальне лобове скло з підігрівом, фільтр тонкої очистки, по асистентах повний набір, адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, Side Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причіпа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Також в автомобіля присутня Ambient підсвітка. Адаптивне світло, фонова підсвітка на дверях. В автомобіля пройдено свіже ТО на офіційному дилері в Києві. Автоматична коробка передач DQ381, автохолд, бездротова зарядка. Автомобіль привезено з Німеччини. Пробіг автомобіля підтверджено, готовий до любих перевірок. Давайте подивимося ще раз зовні. Масаж сидіння водія. Магічне світло. Тому, хто пропонує автомобіль до перегляду. 2020 рік, Passat B8, 2.0 дизель на 150 кінських сил, DQ381, 250 тисяч пробігу, оригінального підтвердженого. Найкраща ціна в Україні. Дякую.